Наш кореспондент Нелі Ковальська зараз на власні очі стежить за димарем над Ватиканом. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Нелі. Як минув перший день конклаву?
Вітаю, Наталка. Ну, насправді, тишею я б це не назвала. Буквально на наших очах протягом останніх двох годин площа заповнилася людьми. Тут їх зараз просто тисячі. Всі е, дивляться на димар, який розташований на даху Сикстинської капели, просто не відводять від нього очі, бо зараз з хвилини на хвилину з нього має піти дим. Е, скоріш за все, за основними прогнозами, е, які е, тут у Ватикані роблять аналітики, цей дим сьогодні буде чорного кольору. Ще жодного разу в історії Папу Римського не могли обрати з першої спроби. Е, сьогодні в день тут народу було досить мало. Ми е, довго бродили вулицями, дивилися, е, майже нікого не було, навіть дивно. Е, ми зустрілися з українцями. Е, вони приїхали сюди вчора за коротке перебування тут у Ватикані, за три дні перебування тут вони сплатили понад чотириста євро. І все для того, аби побачити Папу Римського.
Надіємося, що за три дня оберуть папу, що завтра дим піде.